Що ж, друзі, вітаю в нашому ефірі. І далі говоримо про збитки, які завдала Росія своєю агресією на території України. За оцінками Світового банку, це понад 400 мільярдів доларів, принаймні на тепер. І це про контрольовані території, якщо говорити. Але от Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр, говорить, що ця цифра може подвоїтися вже наприкінці воєнних дій. І на тему відбудови, на тему підтримки нашими партнерами, на тему доведення до фіналу, скажімо так, реформи децентралізації ми поговоримо з Олексієм Кулебою, заступником голови Офісу президента. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, знаєте, ми з вами спілкувалися неодноразово в ефірі, але це був такий досить короткий формат, бліцевий, скажімо, а більш розлого хотів би почати з питання, де вам комфортніше було працювати, скажімо, при посаді там в КМДА, в тій самій, ви опікувалися благоустроєм міста Києва, в обласній державній адміністрації чи тепер в Офісі президента?
Дякую за питання. Воно дійсно досить філософське. Хочу сказати, що одразу, що це питання для мене більш про досвід, тому що всі ці посади, вони різні за своєю направленістю, різні за своїм сенсом і саме головне, що різні за своїм навантаженням. Але в першу чергу їх поєднує, звичайно, те, що це все про відповідальність перед людьми. Це найголовніше, тому що всі ці посади, вони про ті послуги, які може зробити місто або держава для наших людей. І якщо вже розкривати з цього боку це питання, то, звичайно, ні з чим я не зможу ніколи порівняти і сказати щось інше, крім того, як ми прожили рік під час війни в Київській області. Це, я не можу сказати, що це досвід, це виклик, який ми пережили в першу чергу завдяки нашим людям, завдяки Збройним силам України, завдяки кожному керівнику територіальних громад, який в той момент опинився перед війною. Тому, звичайно, цей досвід, він назавжди залишиться і в моїй пам'яті, і в пам'яті кожного українця, кожного мешканця Київської області.
От якщо говорити про виклики і про те, якими є пріоритетні напрямки роботи для вас при цій посаді. От людина, послухавши це інтерв'ю, перше питання поставить, а чим займається Олексій Кулеба в Офісі президента?
Регіональна політика. Все, що стосується наших регіонів, а це безпосередньо фундамент нашої країни. Якщо говорити зараз про ті виклики, які є перед нами, звичайно, в першу чергу це війна. Це безпека наших людей, наших громадян, це те, чим президент України ставить завдання займатися кожного дня і максимальний пріоритет віддавати саме цьому. Звичайно, що регіональна політика – це також про наші ресурси, які зараз досить серйозно зміщені в різні Регіони нашої країни і завдання держави, Офісу президента, президента України, Кабінету міністрів, звичайно, це перерозподіл ресурсів таким чином, щоб ті території, які зараз мають необхідність в певних ресурсах, вони отримували їх або завдяки нашим міжнародним партнерам, або завдяки тим регіонам України, які на сьогоднішній день мають можливість це надавати. Це стосується як економічної, так і соціальної складової. Звичайно, в першу чергу це військова складова. Я не буду її коментувати, тому що це будуть робити військові, а з нашого боку скажу, що завдання номер один – це забезпечити наших людей максимальним пакетом державних послуг для того, щоб всі населені пункти і міста кожного дня доводили свою життєдіяльність.
От щодо піклування про людей, ви кілька разів озвучили і бажання, і намагання зробити, і покращити умови людей. Основна цінність в умовах повномасштабного вторгнення – це люди. Але ми поговоримо про безпекові питання, про питання відбудови, про питання в різних регіонах і проблеми, якими сьогодні живуть українці. Адже ми знаємо, що багато внутрішньо переміщених осіб з тих чи інших регіонів. Скажімо так, чи можна виокремити пріоритетні напрямки? Це, можливо, відбудова, можливо, компенсація, можливо, стимуляція, створення нових робочих місць і другорядні. І от чим сьогодні можна пишатися, насправді, що ці плани зреалізовані?
Дякую. Також дуже важливе питання. Якщо можна, я його трішки зроблю акценти зі свого боку, тому що в нас зараз регіональна політика, вся наша країна складається з регіонів, де точаться активні бойові дії, і це одна частина пріоритетів, завдань, які в нас сьогодні стоять. У нас є деокуповані території, де також ми визначаємо дуже чіткі цілі і завдання. Це відновлення державної влади, це відновлення життєдіяльності громад, це відновлення інфраструктури і, звичайно, це відновлення економічної активності, в принципі, економіки цих регіонів. Це наша центр України і Західна Україна, це регіони, які зараз прийняли до себе велику частину нашого народу, людей, які вимушено переїхали з тих областей, де зараз відбуваються активні бойові дії. Там зовсім інші завдання, зовсім інші пріоритети. І завдяки тому, що в кожному з цих регіонів на своєму місці люди виконують свої завдання так, як це має бути, ми сьогодні тримаємо фронт як військовий, так і цивільний. Це не просто слова, це В персоналіях вчитель на Західній Україні, який кожного дня приходить і дає свої знання, не розділяючи дітей, які приїхали з інших регіонів. Це наші підприємці, які кожного дня, не дивлячись на обстріли, не дивлячись на блекаути, які були взимку, роблять свою справу і роблять свої сервіси для наших же громадян. І, звичайно, це військові, які зараз у нас стоять на першому місці, які, на жаль, кожного дня віддають своє життя для того, щоб боронити нашу територію. Тому, якщо підсумувати, то можна сказати, що країна зараз складається з різних векторів і з різних масштабів завдань, але я думаю, що кожен із українців, який побачить це інтерв'ю і, в принципі, подивиться навколо себе, може сказати одне, що ніколи ми не були ще так об'єднані в своїй єдиній меті, і завдяки цьому ми і переможемо.
На жаль, у нас є українці, які дещо зневірені і не зовсім, скажімо так, ну, довіряють обіцянкам. Що ви відповісте на такі тези або закиди, скажімо, і вони, напевно, мають право на це, жителям частини Херсонщини, частини Харківщини, частини Миколаївщини, де повністю стерті з поверхні цілі населені пункти, будинки, і які говорять, що до нас черга найближчими роками точно не дійде, це може бути 5-10 років, а можливо ще більше, це буде своєрідна зона, і тут ніколи нічого не відбудують. Чи має місце взагалі така теза в нашому житті має бути?
Ми відбудуємо кожний клаптик нашої землі одразу після нашої перемоги, тому що саме складне завдання зараз – це перемога. І саме за це ми, на жаль, платимо кожного дня. На жаль, сьогодні так, в тих населених пунктах, в тих містах, де зараз точаться бойові дії або наближені до бойових дій, звичайно, проблема відбудови надзвичайно складна, тому що всі люди, які там знаходяться, в будь-який момент наражаються на небезпеку, на те, що ворог може здійснити обстріл ракетами або балістичними, або іншим видом озброєння. І, звичайно, що це дуже сильно ускладнює не тільки процес відбудови, а й взагалі процес відновлення життєдіяльності громад, тому що для того, щоб почати відбудову, ми маємо зробити величезний обсяг робіт. Ми маємо розмінувати територію, ми маємо відновити мережі, ми маємо відновити владу, ми маємо відновити інститути влади на території і після цього переходити вже до процесів відбудови.
Обмін досвідом і тісна співпраця з нашими партнерами – це пріоритетне завдання, те, що ми вже сьогодні робимо. І ми наголошуємо, наша влада постійно наголошує, що відбудова має відбуватися вже зараз, навіть під час війни. В цьому контексті не можна не згадати про міжнародний саміт міст і регіонів, як в цілому оцінюєте його проведення от нещодавнє, В частині завершення реформи децентралізації, в першу чергу, тому що це дуже важливо, роками вона не є завершеною, вона ще в процесі, але, напевно, певні успіхи щодо співпраці влади на місцях з центральною владою, напевно, вже є.
Конгрес регіональних влад – це унікальний взагалі захід, який відбувається вже вдруге під час активних бойових дій. Ми маємо чітко розуміти, що це за яка мета цього заходу. І тут ми говоримо про те, що уявіть собі, під час війни в одному місці, в одній локації, в один час збирається абсолютно вся повнота влади України, всі гілки влади, всі керівники територіальних громад. Тобто це явище, яке навіть в мирні часи було дуже важко організувати і об'єднати. І це дуже сильний, потужний сигнал для всієї влади в Україні про те, що ми єдині, про те, що в нас єдині цілі, в нас єдині проблеми, і ми готові їх вирішувати, готові їх обговорювати від центральних органів виконавчої влади до територіальних громад, старостатів, які стикаються зі своїми проблемами сьогодні. Що стосується наших міжнародних партнерів, звичайно, що ми за цей рік зрозуміли, яка роль велика в їх підтримки. Я чудово пам'ятаю квітень місяць 22-го року, коли перші міжнародні партнери почали висловлювати свою підтримку Україні, відвідуючи нашу країну і на свої власні очі могли переконатися, що робить ворог на наших мирних територіях, в наших передмістях Києва, на Київщині, Чернігівщині, Сумщині тощо. І сьогодні саме завдяки тому, що вони пережили ці спогади особисто, ми маємо можливість отримувати підтримку і через рік. І ми бачимо, що наші партнери міжнародні кажуть про те, що ми будемо вас підтримувати рівно стільки, скільки вам знадобиться часу для перемоги. І, звичайно, коли ми говоримо про такі великі емоційні речі, переходити до більш конкретних справ, до підтримки, до допомоги набагато легше. Хоча кожна з європейських країн, кожна з європейських громад має свої проблеми, і свої труднощі. І завдання між нашого форуму, міжнародного <clears throat> саміту було саме в тому, щоб напрацювати конкретні міжнародні зв'язки між громадами, між регіонами, І ми будемо це робити на постійній основі, тому що це є один з важливих елементів інтеграції нашого суспільства в Євросоюз.
Ну от Анн Ідальго, перше, що спадає на думку, мер Парижа, тричі була в Україні, і це такий хороший приклад. Чи багато таких, чи може бути їх більше? І от знаєте, можливо, хтось обуриться, що а чому французи допомагають там відбудувати якийсь конкретний місточок або якусь школу, умовно кажучи, або шматок дороги, да? А ці ж кошти можна було би спрямувати на відновлення будинків житлових, або, ба більше, витратити їх на допомогу Збройним силам України. Але є питання, як цільове призначення, є конкретно гроші, які спрямовуються на конкретні потреби. От що відповісте на це?
Тут важливо говорити про якісь конкретні речі. Якщо ми говоримо про дороги, про мости, ми маємо з вами чітко розуміти, що для нас, для нашої країни, для національних інтересів це інфраструктура, це наша логістика. Будемо казати так, як воно є. І тому, звичайно, коли в нас йде війна, нам важливо, щоб наша логістика була максимально ефективна. Ми залишились без нашого неба, ми залишились без нашої цивільної авіації, але в нас є наше залізничне сполучення і в нас є наші автомобільні дороги і шляхи. І, до речі, саме завдяки тому, що нам багато чого вдалося зробити президентові України за 3 роки, логістика зараз відіграє дуже важливу роль в оборонній складовій України під час війни. Якщо ми говоримо про відбудову, якщо ми говоримо про те, що нам потрібно відбудовувати домівки, звичайно, це питання зараз максимально на часі, але ми з вами бачимо і розуміємо, які масштаби цього. І наші міжнародні партнери в тому числі розуміють, що, скоріш за все, ми будемо стояти перед викликом, який до цього часу не проходила жодна країна в світі, і ми будемо мати зовсім іншу парадигму відбудови і відновлення. Все, що зараз ми робимо, це досить зрозуміла логіка. Ми відбудовуємо те, що можна зробити зараз. І Fast Recovery – це проекти відбудови максимально швидкі, ефективні для того, щоб люди, в яких незначні пошкодження серед їх будинків, могли одразу повернутися в свої домівки, відремонтувати дахи, відремонтувати вікна тощо. До цього ми залучаємо наших міжнародних партнерів, фонди, які напряму, без будь-яких Препон бюрократичних фінансують ці відбудови. Це також фінансується і, звичайно, з державного бюджету. Якщо ми кажемо про більш глобальну відбудову країни, ну, мені здається, що це взагалі тема окремої дискусії, це неможливо проговорити в двох реченнях.
Ми неодмінно це проговоримо, але в мене є ще питання в контексті доручення президента щодо президента України щодо відвідин областей. Ви були в березні на Запоріжжі, в Запорізькій області, Дніпропетровській. І отут прозвучала така теза, значить, проблемні питання є, це про безпеку цивільних, оборону міст, але вони будуть розв'язані найближчим часом. Це завдання місцевої влади в чіткій координації з центром. І от два в одному. Як часто відвідуєте регіони? І друге, чи справді у місцевої влади, місцевих еліт є вся повнота влади і можливості вирішувати ці питання на місцях?
Президент України дуже багато приділяє уваги регіонам, і ми зараз дійсно вже на сьогоднішній день можна говорити про те, що ми відвідали майже половину регіонів нашої країни. Він особисто занурюється в проблеми, бачить те, що відбувається на місцях. Що стосується проблематики, я зроблю тут також акцент на тому, що ми говорили, це різні, на жаль, проблеми в різних регіонах. Дійсно, в нас є чудові керівники органів місцевого самоврядування, регіональні, керівники обласних військових адміністрацій. Але в нас є, на жаль, такі регіони, де без втручання центральної влади, без втручання уряду ми не можемо вирішити певні проблеми. Звичайно, це Херсонщина, це Запорізька область, це Сумщина, Чернігівщина, звичайно, це Харківщина. Тобто це ті регіони, які найбільше страждають від російської агресії. Масштаб руйнувань, масштаб проблем з нашими мережами, вони надзвичайно великі. І тут без уряду, без втручання органів центральної влади неможливо просто вирішити їх проблеми.
Останнє питання. Ті, хто з вами мав справу, співпрацював, чи сьогодні, чи раніше, характеризують вас як досвідченого менеджера і досить таку контактну людину, яка йде на контакти і співпрацює по різних напрямках. А ви себе в найближчим часом, в найближчому майбутньому вбачаєте в подальшому де? Тобто ваша професійна хода, вона по якому напрямку може рухатися?
Я буду на тому місці, яке визначить президент України. Я щасливий тому, що останні роки мені є така честь стояти поруч з нашими людьми і приймати той виклик, який є перед нашою країною. Я кожну хвилину, кожну годину про це думаю, про те, що я маю чітко відповідати тим вимогам, які зараз є в країні. І мені здається, що зараз так думає кожен українець. І важливо, щоб ми це зробили, втрачаючи якнайменше кількість наших хлопців, наших дівчат, які справжні герої. І ми про це будемо знімати фільми, будемо писати про це книжки, будемо передавати це нашим поколінням, нашим дітям. Я завжди кажу, що наші діти – це те, ради чого ми взагалі ведемо цю боротьбу. Вони будуть набагато сильніші за нас, вони будуть набагато патріотичніші за нас, і вони зроблять зовсім іншу країну, заради якої ми і живемо.
Пане Олексію, я вам дякую.
Дякую вам.